Наша школа ще досить молода, їй всього 28 років, і тому наша мета – якомога більше сприяти її розвитку. Вітаємо вас у стінах Козелецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №3.
Козелецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів №3 функціонує з 1985 року як експериментальний майданчик. Набір учнів до шестирічного віку, допрофільне та профільне навчання, опорна школа за програмою «Школа майбутнього», освітній округ. На сьогоднішній день діють різноманітні факультативи та спецкурси, працюють предметні гуртки та гуртки за інтересами. Новий час висуває нові вимоги до школи і вчителів. Сьогодні школа змінюється, оновлюється, знаходиться в постійному пошуку ефективних форм роботи. У навчальному закладі активно впроваджуються інтерактивні методи та мультимедійні технології. Одне з найважливіших завдань школи – навчити учнів ефективно використовувати комп'ютерні технології в навчальному процесі.
У нас уже є декілька класів з проекторами, але на всіх не вистачає, оскільки у школі навчається більш ніж 500 учнів.
Звичайно, на уроках, де використовуються мультимедійні засоби, цікавіше, інформація сприймається легше. Та й ми можемо підготувати презентацію або фільм, а з такою підготовкою краще засвоїти матеріал та покращити роботу з різними комп'ютерними програмами.
Ми сподіваємося, що проєкт «Відкритий світ» допоможе здобути нам для школи нове мультимедійне обладнання, яке нині просто необхідне у виховному навчальному процесі.
А оскільки наша школа є опорною в районі, було б набагато легше готувати показові виховні заходи, семінари, збори, секційні заняття тощо.
Тож будемо раді, якщо «Відкритий світ» відкриє для нас свої двері.